Доброго дня! Мене звуть Лариса. Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Сьогодні у нас понеділок, 5 лютого, і сьогодні розпочинається шалений тиждень стартів. Це перша частина трилогії, яку для нас організувала Оленка Буганова, її канал Буганова Handmade. Оленка нещодавно відзначила на своєму каналі маленьке свято. У неї 10 тисяч підписників, тому переходьте, подивіться, послухайте, а ще краще приєднуйтесь до наших спільних проєктів, тому що зазвичай дівчата, рукодільниці на першому тижні місяця влаштовують шалений тиждень стартів, на другому тиждень з магічним кубіком, а останній тиждень – це у нас тиждень визволення спиць та гачків. Тому, перш ніж щось розпочати новеньке в лютому, треба підвести підсумки тижня визволення спиць та гачків. Тому що спиці я визволила, здається, ще в п'ятницю, але в мене був процес, який не дав визволення чи спиць, чи гачків. Скоріше, це можливо назвати визволенням від кінчиків чи хвостиків, тому що я у січні місяці в рамках теж спільне в'язання, але воно проходить на сторінці в Інстаграм. Люба Негатина влаштувала такий собі флешмоб, що ми кожного місяця на якусь задану тему в'яжемо шкарпетки. І ця подія має назву «Шкарпетковий календар». І ось у нас у січні був такий смугастий флешмоб. І ви ж розумієте, що скільки смужок, якщо помножити на 2, то буде скільки кінчиків. І ото я ходила кругами, завершувала все, що завгодно, але тільки не ховала кінчики. Але ж треба завершувати, треба давати волю і шкарпеткам, тому я сховала всі кінчики, досихають шкарпетки і збираються знов в дорогу, тому що я на минулому тижні все ж таки отримала ниточку, якої мені не вистачало для визволення спиць. Скільки в мене тут було? Ні, це не ці спиці. Першими я визволила 3,5.
Бачите, якщо багато визволень, то можливо і заблукати. У січні місяці я розпочинала дві пари шкарпеток. Не збиралася спочатку, а потім, коли дізналася, що вирушаю в дорогу, то вирішила взяти з собою такі маленькі за розміром процеси. І ось я взяла шкарпетки і в'язала я їх однією парою спиць дві парі. Така білизна на мотузці в мене була. І мені не вистачило 100 грам на одну пару і 100 грам на іншу. І коли я поверталась на місце своєї дислокації, я замовила ниточки, але Укрпошта блукала довше, ніж я планувала. Але все ж таки доїхала, і ось це вже нові моточки. Але вони, бачите, трошки такі схудлі. І блакитний менший за розміром залишився, ніж рожевий, тому що шкарпетки, які я вив'язала, блакитні більшого розміру, тому з цього моточка я забрала більше ниточки, а не вистачило мені лише на носочок чи мисочок, хто як каже, для шкарпеток з цієї пряжі. Пряжа товстенька, тому і шкарпетки такі товстенькі, але завдяки тому, що у складі є віскоза, але її дуже тут небагато. О, бачите, 4% віскози. Але завдяки цьому шкарпетки такі, ну, пластичні, колом не стоять. Мені це сподобалось. Я перший раз в'язала шкарпетки з такої товстої пряжі, тому я не розрахувала, якої висоти треба вив'язувати розмір до початку формування п'ятки. Тут п'ятка стронг, тому мені не вистачило отут тільки на мисочок, носочок, а тут я ще пров'язала декілька рядочків, ну, щоб, бачите, розмір був трошки побільше. 48 петель, спиці 3,5. У цієї пряжі 100 грам 200 метрів. Щоб ви бачили, і щоб мені на згадку залишилось Ну, я зараз, мабуть, у лютому все ж таки доб'ю ці два моточки, дов'яжу, тому що пряжа товстенька, тепленька, і більш пізніше не буде сенсу в'язати такі товсті та теплі шкарпетки, тому я хочу завершити з цією ниточкою, ну, взимку, щоб не тягнути з собою на весну ці процеси. Так, я ж хотіла зважити, щоб розуміти, по-перше, скільки йде на пару, на кожну, а по-друге, у мене ж пряжний марафон, я хочу зменшити свої запаси пряжі, тому не те, щоб якесь правило, чи я давала якусь собі обіцянку не купувати. Для мене це неможливо, я все одно буду купувати пряжу. Тому я вирішила купувати не більше, ніж вив'язала, щоб запаси просто не збільшувались. Тому я собі запишу, а вам нічого не видно. А ось так буде видно. Так, блакитна пара — це 39 розмір, 116, а рожева 38, 106. На 10 грам різниця, 106 і 116. Треба записати. Тобто тут залишилось 87, а тут 81. Ну, це ж з етикеткою. Тобто в мене знов можна буде вив'язати пару з цих двох моточків і буде залишок грам 40. Ну, оце мені вистачить якраз додати до мого пряжного шкарпеткового календаря. Ну, щоб дівчина, з якою я буду мінятися, познайомилась із такою пряжею. Це Новіта, це фінський виробник пряжі. Ну, я думаю, буде цікаво познайомитись з якимось новим артикулом. У багатьох дівчат зараз основна тема в'язання шкарпетки, у багатьох січень шкарпетковий.
Ось і в мене так вийшло. Але я собі, щоб не збільшувати кількість процесів, ще одне побажання я собі замовила. Якщо не зменшити кількість процесів в роботі, то хоча б не збільшувати. Тому я для себе вирішила, що маю право розпочати щось нове, або при умові, що я у цьому ж місяці завершу, як було от з цими шкарпетками, в січні на шаленому тижні січня розпочала і в січні і завершила. І буду я розпочинати не більше 3 стартів, ну, можливо, колись 4 стартів на місяць, щоб якось вибирати недов'язи, щоб на кінець року, ну, хоча б їх споловинити кількість. Ну, мені б так хотілося. Так, отже, ці шкарпетки готові. Ці теж січневі пара, але я їх завершила не на тижні визволення. Я визволила спиці 2,5 ще 27 січня. Але вони теж січневі, тому січень будемо вважати шкарпетковим, хоча не тільки шкарпетковим. У мене січень, знаєте, схожий на, так би мовити, колискову. Щас зрозумієте, що я маю на увазі. Пам'ятаєте, була передача «На добраніч, діти». І там була пісенька наприкінці. Рученьки, ніженьки. Ось у мене такий січень колисковий. Рукавиці я теж у січні розпочала, у січні й завершила. Ну, я намагаюсь так собі спланувати моє в'язальне життя, щоб не додавати процесів. Бачите, такі коси. Заплітала Лара коси. До речі, треба в бінго відмітити. У мене там є пункт заплітала. Заплітати коси, намалювати зірочку у шкарпетковому календарі, та й у пряжному, можливо, намалювати одну зірочку в календарі. Отже, це на дорослих. Пряжа, нема у мене етикетки, десь я її загубила. Алізе, яка там у нас сама така, що всі знають, всі в'яжуть, класична. Лана Голд Classic, здається, 240 метрів на 100 грам. І зараз ми теж, щоб записати, треба запам'ятати і розуміти, скільки йде на пару. 60 грам. Вони однакові. Я знову їх в'язала дві пари одночасно. А чого тут 62? Що таке?
60. Бачите? Ну да, ниточка ця трохи товстіша. Ну, на дотик. Ось 2 грами десь і набігло за весь час в'язання. Отже, це в мене готова робота для бінго харківської петлі. Тому що в мене там я заявляла горизонтальну лінію, дороговказ горизонтальний, остання така лінія, і там мені треба було дов'язати аксесуари на дорослого. Ось отакі в мене аксесуари на дорослого. Було вив'язано ось два, оці два переплетіння центральних, і ще два з гачком я додала, і пальчики. Тому уже в мене для харківського бінго є одна робота. Щось там у нас дуже темно. І ось я радію від того, що все, що розпочинала у січні, в січні завершила. І з недов'яза в мене... А, це ж теж січень. Все ж таки шкарпеток більше. І з недов'язів я взяла лише один процес із лялькового ательє. Ну, це тому, що я була в дорозі і брала з собою щось маленьке. Це я не брала в дорозі, це я вже повернулася. Тут вже вив'язала. Ось, знайшла сукню, роздягла дитину. Ну, щоб... Я розумію, що дуже маленька робота. Ну, знаєте, у відпустці не в'яжеться. Але ж все ж таки на один процес недов'яз у мене тепер менше. До того ж, другий недов'яз теж на фінішній прямій. Але я не хотіла його, так би мовити, поспішати завершувати. Ну, мені ж треба щось брати з собою із недов'язів через тиждень на магічному тижні з кубіком, коли будемо грати. Так, а я забула, скільки тут було? 26. Звичайно, я потім перерахую на метри, але я записую в грамах, тому що, ну, купувати ж теж буду в грамах. А щоб визначити свою продуктивність, то треба буде перерахувати в метри, але січень він не показний, тому що я 2 тижні була не на місці.
Треба ще ж зважити дитячі, хоча вони будуть важкіші за рахунок кінчиків та вузликів. Я стільки настригла. 58. Ну, вони, по-перше, височенькі, ну, як гольф. Бачите? Ну, і все ж таки, в них тут, де тут край? От, бачите, це просто той бік, що звичайний гарний, а отут поховані всі хвостики та кінчики. Ну, це норд. У складі є альпака, тому я вважаю, що одне-два прання і хвостики зваляються, і їх буде важко навіть знайти. Хоча я не збираюсь розпускати, тому що здивував мене норд тим, що він виявився дуже ніжний. Я думала, альпака вона, ну, разом з тим, що гріє, буде ще й поколювати. Ні, дуже ніжне. Навіть до обличчя. Мені дуже сподобалась ниточка. Як то кажуть, будемо працювати. Так, а я записала. 58. Ні, не записала. Сподіваюсь, що у лютому у мене буде можливість більше вив'язати запасів своєї пряжі, тому що не збираюсь нікуди їхати, хоча лютий же, він же ж короткий місяць. Я ще в'язала, але ж то не готові роботи. Будемо рахувати по готових. Щоб не заплутатись і щоб реально бачити, скільки можна ще купити на підставі того, скільки вив'язано. І приблизно можна було б купити десь біля 400 грам, але я вже ж купила, тому що мені не вистачило, тому буду купувати після того, як оце вив'яжу. Ну, хочеться мені зменшити. Ну, щоб коли буду десь їхати, щоб за собою не тягнути всі мої скарби. Так, щоб не забути. Рукавиці спиці номер 4, оце ж їх я першими діставала. І знову ж я ж їх вив'язувала на мотузці дві пари одночасно. Тому, бачите, дві готові роботи, а визволення одне.
Визволень менше, ніж готових робіт. Ну, так сталося. Ось, всього ці спиці. Тому що все інше було чи визволено раніше, за січень. Ну, мені сподобалось в'язати по дві пари одночасно. Ну, коли є така потреба. Але цього разу я буду вив'язувати по одній, тому що у мене ж не вистачить на дві. Тільки одна пара. Ну, залишок буде, а з цих моточків, та, мабуть, хеліксом. Хоча у нас для шкарпеткового календаря Люба Негатина вже видала завдання. Це такі непарна пара, чи парна не пара. Ну, коли вони начебто схожі, але чимось відрізняються. Ну, от і буду мудрувати, деяка буде п'ятка, деякий носок, деяка резинка, щоб вони були схожі, але не дуже. Як то кажуть, не близнюки, а двійнята. Ось. Будуть не близнюки, а двійнята шкарпетки. І рукавиці теж буде цього разу одна пара, тому що в мене у моїй лінії харківського бінго, бінго харківських петель, є такий пункт, як редизайн. І я, так би мовити, своїми руками буду з готової роботи робити процес, збільшувати кількість процесів за рахунок готової роботи. Ось я розпочала знайшла кінчик, у мене снуд іде в розпуск, і одним предметом для редизайну будуть отакі рукавиці. Ну, такі самі, тільки жовтенькі. Бачите, тут гарніше, коли жовто-гарячий більше пасує до бордового, ніж отака пара. Та хоча так теж. Тому що в мене залишились з цих такі маленькі залишки, і я тепер не знаю, куди їх дівати. Тому що оці, вони гарно компонуються. А ці, мені здається, ну, якось не дуже. Може, хоча це не Лана Голд, ні. Це Merino Deluxe. Це пряжа, з якою я багато в'язала в Харкові.
І ось мені треба його, по-перше, а де ж край я діла? Ось він. Треба розпустити і вирівняти ниточку. От. Вона, здається, тоньша, ніж Алізе. 280 метрів. До того ж, після того, як вона була в роботі, вона ж стає тоншою. Вона стає не така пухка і не така пружна. Ну, подивимось, що за редизайн в мене вийде, але мені треба у першому кварталі розпустити і знов щось зв'язати. Одночасно з тим не збільшуючи кількість своїх процесів, тому якщо я вже почала розпускати, у лютому треба і вив'язати. Я буду розпочинати на цьому тижні, ну, я так планую, 3 старти. І якщо хтось з них завершиться, може додам ще один. Щоб на тижні з магічним кубиком у мене було 3 нових процеси, а 3 взяти зі своїх недов'язів. Ну, треба ж якось щось вирішувати з цією ситуацією. Бо я зрозуміла, чому я саме багатопроцесниця. Ну, тому що мені подобається процес. Я ось навіть, поки в'язала ці шкарпетки чи гольфи, отримувала величезне задоволення. А потім, щоб заховати кінчики, мені знадобилося стільки багато зусиль, щоб вмовити себе завершити. Тому розпочати це я дуже швидко можу. А от завершити, тому будемо себе мотивувати, щоб кожного місяця кількість розпочатих процесів зменшувалась. Я впевнена, що навіть до 3 я не дійду, ну хай їх буде хоча б 6, для того, щоб можливо було грати в тиждень з магічним кубиком. Але ж їх більше. Тому є до чого прямувати. І січень будемо вважати розминкою, тому що вже треба завершувати з теплими зимовими процесами і треба готуватися до весни, тому що у Оксани Левчук триває спільний проєкт «Готуємось до весни».
А у Юлії Мілєєвої малюємо пряжею. А я все ніяк не можу розпочати нові процеси в рамках тих спільних проєктів. Хоча треба почитати. Можливо, там можна когось взяти з собою із минулого життя. Хоча для малювання в мене 100% є новий процес. Та й для весни є. У мене їх в голові стільки нових, що хоч малюй нове бінго. Але будемо тримати себе в рамках пристойності. Не будемо додавати. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Я розумію, що вони маленькі, але за пів місяця хай хоч так буде. Тому що умови у нас, так би мовити, спартанські. Хоча коли нас це зупиняло. Отже, січень закриваємо і розпочинаємо лютий. І через тиждень буде відомо, що ж я таки розпочала, бо зараз загадувати дуже далеко наперед просто неможливо. Хоча мріяти нам ніхто не зможе заборонити. Тому мрійте, шукайте натхнення, де тільки зможете. Бо у нас попереду ще багато справ. Отже, бережіть себе, до зустрічі!